Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Шаткую капусту. А для чого? Сьогодні я закатую дуже смачну начинку для пиріжків. Ну, ця начинка підходить не тільки для пиріжків, і для вареників, і для налисників. Ну, взагалі, її можна використовувати будь-лі в чому. І так можна їсти. Що потрібно для цієї начинки? Капуста. У мене зразу рання. Можна готувати із середньої, і з пізньої, в кого яка є і коли хто надумав цю начинку закатувати. Морква, цибуля, гриби шампіньйони в мене. Я в минулому році вже показувала, як готувала я цю начинку. Мене запитували, а чи можна приготувати з інших грибів, там, з лісових, ну, в людей є. Да? Люди збирають і заготовляють гриби. Я чесно скажу, що я не знаю, я готую шампіньйонів, але ж я думаю, що буде смачно із грибів, які є у вас. Ну, звісно, якщо ви ці гриби знаєте. Також нам ще знадобиться або кілограм помідор сюди. Ну, я з помідорів не робила, а замість помідорів додаю півлітрову баночку томатного соку. Або помідори, або томатний сік. Отак. Олія, уксус, цукор, сіль і чорний мелитий перець. Зразу я шаткую капусту, а тоді вже буду вам все показувати по ходу приготування цієї начинки. Капусту я вже нашаткувала. Шаткуйте так, як ви зазвичай шаткуєте, щоб жарити начинку. І тру вже кілограм моркви на тертушку, ось на такі більші отвори. Ось так. Цибулю кришу дрібненькими кубиками. Тепер помила грибочки і кришу їх такими довільними шматочками. Тепер беру я ось таку двохвідерну каструлю. І в цій каструлі я буду тушити свою начинку. Всипаю сюди, висипаю капусту. Якраз на порцію така каструля гарна. Моркву висипаю. Цибулю.
І гриби. Ось бачите, виходить повна двохвідерна, майже повна двохвідерна каструля. Тепер вкидаю чайну ложку мелитого чорного перчику, 180 грам цукру. Ось так. Ну, щоб вам було гарно видно. Так. Угу. 180 грам цукру. Ой, крутить чорний перець в носі. Так, 180 грам оцту, півлітрова баночка олії. Я брала олію без запаху. Півлітрова баночка томатного соку. У мене він такий густенький, домашній. І сіль за смаком. Зразу я отак присолю, а тоді вже як буду готувати, я буду начинку куштувати. Все позаливала і позасипала. Тепер я накрию каструлю кришкою і буду ставити на газ тушиться годину. Якщо хто буде готувати цю начинку з пізньої капусти, то як годину ж потушкуєте її, то пробуйте на смак, щоб капуста не була сира. Поки начинка буде тушкуватися, а я, ой, піду. І вибачте, оце така реакція на <laughs> миле, не стільки того мелитого перцю, як чаю. Поки тут буде тушкуватися начинка, я підготую баночки літрові. Начинку буду я закатувати в цьому році в літрових баночках. В минулому році я закатувала в півторачці, то вроді би, якби то і багатовато. Ну добре, бо буду чхати знову. Ой, <laughs> все. Начинку ж частенько помішуємо і про неї не забуваємося. Вже майже пів години тушиться начиночка. Постійно її помішую. І достерилізовую вже баночки. Ну ось, дівчатка, я вже й закатала начинку. З одної порції в мене вийшло 5 літрових баночок і одна півлітрова. Я їх перевернула і ще вкутаю. А тоді вже завтра я свої баночки з начинкою винесу в погріб.
От від усієї душі і від усього серця я хочу вам порекомендувати таку начинку приготувати. І оце зробите хоч одну порцію. Зробите ви таку начиночку, а взимку відкриєте, та можна відкривати і восени, і нажарите або напечете смачнющих пиріжечків з начинкою з капусти, грибами і овочами. Я думаю, як ви покуштуєте таку начинку в пиріжечках, то будете готувати її знову і знову. А я закатала одну порцію начинки, буду катати і другу. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!